Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися посилку з Aliexpress із розділу Choice.
Let's go.
Тобто це три товари по ціні один долар сімдесят дев'ять центів. В общем, зараз будемо дивитись. Загальна ціна всіх товарів п'ять доларів тридцять сім центів, але було примінено один купон на два бакса, і тому загальна ціна стала три тридцять сім. Тобто три товари за три тридцять сім. Перший товар у нас буде носки. Носки жіночі, маленькі, я думаю, це одразу видно. Вони літні, тоненькі. І на маленьку ножку бачимо китайські нитки. Звідки вони такі здорові, не зрозуміло. Маленькі носочки, а така нитка, як я не знаю що. Так, ну ви бачите на вигляд, да, просвіщаються. Але за, пробачте, за таку ціну, долар сімдесят дев'ять, ну це насправді дуже мало. І дуже хотілося подивитися, які вони. Так, ну, в принципі, ну що можна сказати, ну, нормальні носки. Склад їх, звісно, я не знаю, я не думаю, що вони прям натуральні, але для носків, я думаю, в принципі, непоганий. Тобто варіант непоганий, але подивимося, як вони будуть носитись. Мої дівчата мені скажуть, як вони будуть носитись, якщо комусь цікаво, можу, може запитати, я відповім в коментарях. Але мені сподобалось. Я, чесно кажучи, ну, думав, що вони, можливо, будуть не такими. Але вполне сносно, скажімо так. Наступний товар у нас буде флешка Kodak Micro S D X C шістдесят чотири гігабайта. Заявлено до ста мегабайт в секунду. Це е, читання. Давайте її вскриємо. Будемо вандально це робити, але іншого варіанту немає. Будемо дивитись. Я вже казав, долар сімдесят дев'ять, думаю, за таку кількість гігабайт, я думаю, у нас в Україні таких цін немає. Ну, тобто шістдесят чотири небагато, але за таку ціну це просто супер. Я вважаю, що краще, краще нема. Якщо ще буде швидкість, та, що заявлена. Ну, заявлено дуже багато, я думаю, що такого не буде. Я, до речі, прикладу тестування, да, яке я вже зробив. Ви побачите, яка швидкість запису та швидкість читання. Таку картку, я думаю, собі ще буду купляти. Мені вона сподобалась і вона працює нормально. Повне відео тесту флешки я прикріплю тут, побачите. Так, наступний товар у нас ай пі-камера A дев'ять, міні ай пі-камера. Заявлено, що вона може знімати Full ейч ді, Є мобільний застосунок, підключення по Wi-Fi, кут, кут у неї зйомки сто п'ятдесят градусів. Віддалено можна управляти, управляти файлами, записом і прочим. Зарядочка мікро ю ес бі. Тримач, ну такий, такий собі тримач. Я думав, що тут магніт у мене повинен був бути, це кріплення, саме кріплення і до камери, я думав, що буде магнітне, але тут, бачите, з зацепами такими. Але, ну, подивимося, як вона буде тримати. Ну, вона така невеличка, я можу сказати. Заявлено, що вона може знімати в темряві, але я не знаю. Не знаю, може вона це робить чи ні. Так, дві кнопки, одна управління, одна включення-виключення. Не бачу датчиків, які підсвічують в темряві. Ну, це буде в окремому відео, я думаю, по налаштуванню. Хочу в себе в під'їзді це зробити, все підключити. Думаю, окремо зніму відео і, ну, покажу, що я робив, як я настраював. Бо подивився, щось деякі люди <laughs> пишуть, що не можуть настроїти, але я думаю, що це не так. І так, китайські кольорові інструкції, я думаю, що вони нам не дуже потрібні, але вони, вона є. Шрифт дуже маленький, спеціально, щоб нічого ніхто не побачив. Так, ну і перейдемо до подарунку. Це у нас фонарик ультрафіолетовий, акумулятор формата чотирнадцять п'ятсот. Он такой, как батарейки пальчиковые або А А. І я ставлю акумулятор на один і два вольта, а потрібно взагалі ставити на три і сім вольта, ну, літієвий якийсь акумулятор, тому в мене буде воно не яскраве, а дуже тускле, але, ну, в мене просто немає іншого акумулятора, вісімнадцять шістсот п'ятдесят туди не влазить. Да, бачите, він там телепається. Крім того, ще різьба погана, ну, нельзя, нельзя накрутити.
Так, закрутить ми закрутили. Так, ну тут є режими, як в звичайних фонариках. Ну, бачите, тускло, трошки тускло світить. Ну, я думаю, з іншою батарейкою воно буде світити нормально. Так, так, треба купюру взяти. Як його протестити? А, я вже бачу, да? Дивіться, як стрічка. Прям видно. Супер, да? Ну, обличчя Тараса Григоровича тут, ну, теж видно, звісно, но, но не так. Стрічка прикольніша, да? Стрічку прям видно, ну, дуже. Всім дякую за увагу. Всім пока.